Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять третє липня дві тисячі двадцять п'ятого року. І коротко вам нагадаю про те, що Трамп два чи три тижні тому пообіцяв Україні кілька систем Patriot, які можна буде придбати за рахунок європейських коштів, але з допомогою цих коштів профінансується виробництво Patriot у Сполучених Штатах Америки, а системи Patriot, які вже є у Європі, вони будуть передані Україні. Крім того, Трамп тоді ж оголосив про п'ятдесятиденний ультиматум Владимиру Путінові і сказав, що в разі, якщо впродовж цього часу між Російською Федерацією та Україною не буде досягнуто домовленості про зупинення бойових дій, то відповідно на країни, які закуповують російську нафту, буде накладено вторинні санкції, а це найбільші країни, які закуповують, це Китайська Народна Республіка, Індія і Бразилія. Ну, Бразилія переважно закуповує не нафту, а е, нафтопродукти з російської нафти. Але суть така. Але наші засоби масової інформації після цього рознесли це як величезну перемогу, що ось нарешті Трамп змінив свою думку щодо Путіна і щодо війни Російської Федерації проти України, і було стільки всього в нашому інформаційному просторі. На жаль, наші засоби інформації, засоби масової інформації не виконують функції інформування і аналітики. Тому що реально, якщо ви проаналізувати заяви Трампа, і про це писали серйозні журналісти на Заході, що в заявах Трампа немає концепції, немає стратегії. Це є просто маніпулятивний піар. І так воно в житті і склалося. Я називаю Трампа Зеленським на максималках, тому що Зеленський – це теж виключно піар. Це не складна державна робота. Це не стратегії, це не стратагеми, це не послідовна політика, це просто ІПСО піар. На жаль, українцям саме це і заходить, саме тому ми є там, де ми є. От. Але ось Шпігель, Дер Шпігель – це дуже впливовий журнал у Федеративній Республіці Німеччині. Він розкрив правду, що на початку травня дві тисячі двадцять п'ятого року міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус запропонував своєму американському колезі Піту Гегсету, що Німеччина може купити дві системи Patriot у Сполучених Штатах, передати їх в Україні. Незабаром після цього канцлер Німеччини Мерц також озвучив цю пропозицію Трампові. І Після цього Трамп оголосив в овальному кабінеті в присутності генерального секретаря НАТО Марка Рютте, що він надішле в Україну цілу низку озброєнь, включно з системи Patriot. Називалася цифра десять мільярдів доларів, про те, що на цю суму європейські країни закуплять озброєння в Сполучених Штатах. Але потім виявилося, Італія проти, Франція проти, Чехія проти, якісь країни за. Але я думаю, Трамп саме на це і не розраховував. Про те, що європейські країни не спроможні на е, узгоджену цілісну політику. І, відповідно, зараз виходить як? Трамп каже, та я готовий, які питання? А європейці кажуть, ну, ви знаєте, в нас тут проблеми, ми тут маємо домовитися ще. Тобто це була просто піар-акція. І Шпігель повідомляє, що згідно з урядовими джерелами Україна отримає першу систему Patriot щонайменше через вісім місяців. Через вісім місяців, уявляєте? Тобто все це пшик. Нам потрібні ці Patriot зараз, ось, вже, для того, щоб захищати українські міста від обстрілів шахедами і ракетами російськими. Але врешті-решт і заяви Трампа, і пропозиції європейців, вони виявилися просто фейковими повідомленнями, розрахованими на просто заголовки в західних і українських засобах масової інформації. Це є ще одним підтвердженням того, що інформацію потрібно аналізувати на предмет того, чи заяви політиків є адекватними до обставин, і аналізувати самі заяви політиків. Тому що Трамп говорив припущеннями, Рютте говорив припущеннями, а засоби масової інформації України подали це як доконаний факт. Зеленський теж постійно говорить анонсами, але все це маніпуляція і брехня. І доки ми не будемо раціонально, відповідно до принципів здорового глузду, аналізувати інформацію, нас постійно водитимуть за носа такі політики, як Рютте, Трамп і Зеленський. Тому будьмо уважні, думаймо.